Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудовий та неймовірно смачний морквяно-шоколадний пиріг без борошна та цукру з вівсяних пластівців. В зручну глибоку ємність розбиваємо три яйця, додаємо підсолоджувач за смаком та перемішуємо вінчиком. Тепер додаємо двісті грам дрібно натертої моркви, двадцять грам какао та чайну ложку розпушувача. І все гарно перемішуємо. В кінці додаємо сто-сто двадцять грам подрібнених вівсяних пластівців. Найзручніше випікати пиріг у невеликій силіконовій формі. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готовий пиріг за бажанням зверху вкриваємо розтопленим шоколадом. Подивіться, яка краса! Пиріг неймовірно смачний і водночас корисний. Готується він дуже легко та швидко. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, міцного здоров'я та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!